Цю красуню зробили в Росії на заводі імені Молотова, реставрували на сході України, у Нікополі. Зараз вона розсікає львівськими вуличками. Як саме і хто за її кермом, зараз дізнаєтесь. Микола Сенюк, 28 років, менеджер із закупівель комп'ютерної техніки. Загадковий ЗІМ йому дістався завдяки випадку. Розробник нового вигляду раритету не міг втриматись від швидкісної їзди і потрапляв на цьому диві у небезпечні ситуації. Це стало однією з причин того, що він віддав своє творіння від очей подалі в інший кінець країни, у спокійніші руки нареченого доньки.
Таку машину раніше ніде не бачив, там попередньо тільки фотографії, ще коли не пофарбована була, потім приїхав, побачив її пофарбованою, взагалі такі очі.
Так на неї реагують і всі інші. І на роботу Микола нею рідко їздить. І не лише тому, що апетити цієї істоти справді неземні – 30 літрів на сотню по місту. А й тому, що вона створена не на щодень, а для свята.
<laughs> Їдеш як рок-зірка, всі дивляться на машину, ніхто нічого такого не бачив, це однозначно, тобто 95% не знає навіть, як вона називається, і коли стоїть поруч дві машини, стоїть ЗІМ чорний, стоїть ця машина, то люди підходять і питають, а що це за машина, тобто при тому, що бачать, що збоку стоїть ЗІМ, вже пофарбовано, перероблено і вже не знають, що за автомобіль, тобто змінився він дуже і ні на що вже не схожий, тобто наші люди його не бачили, напевно, як і більша частина України нічого схожого не бачила. Ідея була відреставрувати машину, але оскільки дуже дорого було її в оригіналі відновлювати, то було таке рішення прийнято зробити щось ексклюзивне, якийсь хот-род.
Ексклюзив. Стеля, що нагадує крокодилячу шкіру. І з вигляду, і на дотик. Може, і справді шкіряна? Та ні. Півроку роботи і така шкіра з'явиться у будь-якого чотириколісного звіра.
Наносився слой шпакльовки і потім бормашиночкою такою маленькою, не знаю, як вона називається технічно, кожну обводилась кожна клітиночка того даху.
Оригінально пофарбований кузов – лише проба пера. Маріупольський розробник нового вигляду цього ЗІМу використовував це авто для відточування навиків у декоративному оздобленні. В інженерії теж попрактикувався. Усі технічні зміни робились інтуїтивно, методом проб і помилок, адже аналогів ніхто не бачив.
Машина була частково, як то кажуть, схрещена з Мерседесом. Тобто двигун мерседесівський стоїть, трошечки там гальма по ходовій частині, коробка передач Мерседес, люки були вмонтовані частково мерседесовські, частково навіть не знаю, там передній люк від чого. Сидіння, до речі, салон Мерседес, якщо я не помиляюсь, 126-й.
Чотириступеневий автомат, гідропідсилювач керма, гігантський салон. Автомобіль преміум класу. На таких їздили партійні діячі 60-х. Та й тюнінг, відповідно, не дешевий. Та чого не віддаси, щоб відчути себе частиною легенди.